Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітала дівчинка Оленка. Оленка живе в місті. Оленка вирішила навідати свою бабусю, яка проживає в селі. Оленка дуже сумувала за своєю бабусею і вирішила зробити їй приємність – подарувати гарний букет квітів. А ще Оленка хоче розповісти нам, хто живе у бабусі на подвір'ї. У подвір'ї у бабусі живе корівка зі своїм дитинчам, телятком. Корівка дає смачне молочко, а телятко весело бігає біля своєї мами. А ще на подвір'ї в бабусі живе кізонька зі своїми козенятами. Кізонька любить ласувати зеленою травичкою, а козенята весело стрибають і бавляться одне з одним. По подвір'ю ще прогулюється свинка зі своїм маленьким поросятком. Свинка любить хрумкати жолуді та бурячки, а поросятко весело хрюкає й тупає за мамою. А подвір'я охороняє відважна собака зі своїм маленьким цуценям. Собака голосно гавкає, коли бачить чужих, а цуценятко повторює тоненько «гав, гав». А ще в бабусі живе киця. Вона спритно ловить мишей, щоб у хаті було чисто і затишно. За нею уважно повторює маленьке кошенятко. Воно вчиться стрибати й бігати, як мама.
А ще по подвір'ю походжає півник з курочкою та маленьким курчатком. Півник голосно співає «Кукуріку». Курочка куткудакає, а жовтеньке курчатко весело цвірінькає, бігає слідом за мамою. По подвір'ю також прогулюється качур разом із качкою та їхнім маленьким каченятком. На бабусиному подвір'ї також мешкають гуси, гусак із гускою та маленьким гусенятком. У бабусі на подвір'ї дуже гамірно та шумно. За всіма тваринками потрібно доглядати, годувати, лікувати. А тваринки за це дарують свою любов і теплоту. Вони радісні, грайливі і завжди зустрічають Оленку.